У небо Львівщини довелося піднімати літаки з тонами води, адже вранці Грибовицьке сміттєзвалище спалахнуло з новою силою. Рятувальники вирішили обвалити гору сміття, аби дістатися до епіцентру займання і вже тоді гасити з машин, але непотріб тліє і досі. Як це впливає на жителів області і що з проблемою робитимуть далі, Наталка Волосацька розповість.
Нині на сміттєзвалище не підпускають ближче, ніж кілометр. На в'їзді пост патрульних. Копи кажуть, їхати ближче просто небезпечно, бо сьогодні сміття розгорілося з новою силою і працюють пожежні літаки. Над полігоном відходів приблизно щопівгодини кружляє два літаки служби надзвичайних ситуацій. Вони скидають воду не для того, щоб загасити пожежу, а щоб штучно обвалити верхівку гори. Лише після того, як зійде сміттєва лавина, можна буде вручну гасити займання і відновити пошуки зниклого еколога. Загалом над сміттєзвалищем вже понад двадцять п'ять разів пролетіли літаки. Вони скинули понад двісті тонн води.
Схил вдалося трошки випологодити, тобто він вже став пологішим, вже такої явної загрози обвалу немає. На місці вже це дозволило на місці працювати двом мобільним групам, які проводять догашування окремих осередків задимлення.
До полігону постійно під'їжджають автомобілі. Місцеві жителі дивляться і фотографують, як літаки скидають на полігон сміття воду. Також ми побували у найближчому селі Грибовичах, щоб з'ясувати настрої людей. Бо в інтернеті вже здійнялась паніка. Лунають заклики вивозити дітей подалі від міста і прилеглих до полігону сіл. Ось що кажуть люди.
Ми знаємо, що то велика зараз небезпека, ну але все в Божих руках. Я маю внучку три неділі, вон зараз будуть їхали. Так, дітей треба вивозити.
Серед Західної України це надзвичайно велика ганьба. Розумієте, що ми живемо серед такого згарища, фактично на мусорній звалці живемо. У мене внуки мали приїхати на канікули, і вони їдуть на Житомирщину.
Ну нема паніки ніякої в селі. То, що люди настроєні агресивно, то ясне діло. Розумієте, бо вже за стільки років тут збиралося.
Зараз поблизу сміттєзвалища не смердить, бо напрямок вітру змінився і дим йде не у наш бік. Екологи ж просять не панікувати, мовляв, реальної загрози для здоров'я немає.
Я, як батько трьох дітей, мої діти теж знаходяться у Львові і бавляться саме в пісочниці. Тобто паніки для того, щоб забирати дітей, немає, я чітко запевняю.
Ось так виглядає звалище з висоти. Щоб це побачити, ми підняли у небо квадрокоптер. Фахівці постійно беруть проби повітря. Кажуть, шкідливі викиди не суттєво перевищені тільки в епіцентрі горіння. Від зміни вітру дим теж постійно змінює свій напрямок. Відтак екологи радять у тих районах, де смердить, просто не відчиняти вікна. І це поки що єдина порада застереження, яка діятиме, доки сміттєзвалище повністю не погасять. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Т С Н, один плюс один.